Ми нещодавно думали, гадали, яким саме був за своєю природою, якою була ціль першого авіаційного удару, удару української авіації по території Росії, адже там дуже активно детонували склади боєприпасів у Білгородській області. І було припущення, що саме якраз авіаційні, чи то ракети, чи то керовані бомби, скинуті з українських літаків, влучили у той склад боєприпасів на прикордонні у Білгородській області. Буквально позавчора ми бачили яскраві кадри детонації та істерику місцевих мешканців, які все це спостерігали і фільмували. Однак вже підтверджено і у західній пресі, і так само пишуть про це російські телеграм-канали, які хваляться постійно внутрішньою інформацією, інсайдами, як досьє шпіона та інші, пишуть про те, що відбувся удар української авіації ракетами по штабу, по командному пункту шостої російської армії в Білгородській області неподалік від Шебекіно. Цей же, ця ж будівля, цей же штаб, цей же командний пункт служив також і місцем розташування якраз офіцерів і командирів цілого угрупування військ «Північ», яке планувало операцію навколо Вовчанська. Що залишилось від цієї будівлі, дуже добре видно по фото, які злили у соцмережі. Ті, хто був безпосередньо біля місця влучання. Бачимо геолокацію, де це відбулося, на північ від Нової Таволжанки, на захід від Шебекіного, буквально за якісь десяток кілометрів від українського кордону. Раніше це, власне, був такий відпочинковий пансіонат, база відпочинку «Нєжиголь». Так вона виглядала до влучання українських ракет. Доволі таки мальовнича місцевість, бачимо соснові ліси навколо. Справді відпочинковий пансіонат, і його облюбували, облюбували його не тільки українські ракети, але й російські генерали, полковники та офіцери високого рангу. Ну, отже, саме під час вже розгортання російської наступальної операції на півночі Харківщини у цій базі відпочинку «Нєжиголь» біля Шебекіного розташували штаб, командний пункт шостої російської армії, а також взагалі командний пункт усього е, угрупування російських військ «Північ», ну, зокрема, шоста загальновійськова армія або військова частина тридцять один вісімсот сім там точно базувалася. Ну і ми знаємо, що взагалі військами от північного цього округу командує такий одіозний російський генерал Лапін, якого багато хто критикував, навіть із середовища там російських воєнних пропагандистів та так званих військових експертів. Ну, Лапін справді відзначався дуже ексцентричними вчинками, вибриками ще під час відбиття рейду там російських добровольців на територію тієї ж Білгородської області. Він там мало не якісь кіношні абсолютно сценки ставив за родину, за Путіна, командував із наганом у руках і вів вперед на відбиття нібито тієї атаки Ну, а насправді на камеру просто грав в якихось російських строковиків та мобілізованих вів на відбиття тих атак. Ну, зрештою, Лапіна справді багато критикували за провальні дії і на фронтах безпосередньо вже на території України. І ця критика була, очевидно, не безпідставною. Зараз же бачимо, допустили ну серйозного провалу якраз російське командування, російські генерали, розмістивши так близько від українського кордону у всю свою, весь свій командний пункт, усю свою рать, яка командувала якраз наступальною операцією навколо Вовчанська. Очевидно, не сподівалися, що наші ракети долетять у це місце і знищать його. Може, уповали на свою абсолютно сучасну і просунуту систему П П О, яка мала би точно захищати такі об'єкти, як командні пункти армії, чи то цілого угрупування військ. Ну, але, як повідомляє досьє шпіона, і пишуть про це також і деякі західні видання, ракетного удару абсолютно нищівного було завдано саме у ніч на дев'яте червня по цьому об'єкту, по базі відпочинку Нежеголь. Наскільки вона зруйнована, ми вже бачили. Фактично там від одного із корпусів або від одного крила цієї бази нічого не залишилося. Усі поверхи, аж до найнижніх, найбільш нижніх поверхів були зруйновані. І хоча, як пишуть, власне, російські телеграм-канали, розвідка попереджала російських генералів про те, що такого удару може бути завдано, що ця база відпочинку є у списках цілей Збройних сил України, але жодних заходів не було вжито, заходів безпеки, і в момент удару там у цій базі відпочинку перебувала значна кількість російських офіцерів. На теперішню мить, на теперішній момент, принаймні вісім офіцерів високого рангу російської армії вважаються зниклими безвісти. Про кількість загиблих і поранених росіяни приховують інформацію, але це теж значні показники, значні числа. Будемо чекати вже на некролога, які обов'язково вилізуть. Ну і цікаво, власне кажучи, хто з оточення генерала Лапіна, або і він сам, можливо, були там присутні у момент удару. Це найцікавіше. Наразі ж бачимо, що ну, росіяни терплять втрати серйозні не лише безпосередньо у самому Вовчанську, де день за днем приходить інформація про все нових і нових російських полонених, але також і безпосередньо вже на своїй території, на території Білгородської області, куди прилітає регулярно і по російській воєнній логістиці, і по складах, і по різноманітних базах, і вже і по командних пунктах. Очевидно, що цю е, ситуацію, цю операцію якраз біля Шебекіного зі знищення російського штабу на цій базі відпочинку можна вважати історичною фактично, тому що це ну, вже результат застосування західної зброї безпосередньо по російській території і саме по командних пунктах, по абсолютно пріоритетних цілях, які для росіян надзвичайно важливі. Це фактично обезголовлення російської операції наступальної поблизу Вовчанська і на півночі Харківщини. Будемо бачити, як Позначиться цей удар уже на боєздатності російського групування військ, яке і так вдалося зупинити у їхньому просуванні на півночі Харківщини. Зараз навіть у Вовчанську триває зачистка окремих кварталів міста від присутності там окупантів.